Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Rise of Kharkiv за Руську Республіку. І ми зупинились на тому, що ми висадились в Мексику і в США. І вже тут біжимо, пробіжаємось. Коротше, б'ємо США. Б'ємо дуже вдало. Як мінімум маємо дуже вдало бити. В будь-якому випадку в нас вже летить, пливе на всій швидкості ще сорок, двадцять чотири танчика і ще сто двадцять дивізій на допомогу нашому наступу. По-перше, сюди авіація, ви... Та не стійте вже тут. Як мінімум ви можете тут стояти, не сильно змінюючи нічого. Точніше, сильно нічого не змінюючи. Ви сюди, не знаю, двісті звідси. Сюди. Хоча тут можна вже не літати, тому двісті сюди, чотириста сюди, двісті з вас сюди будете літати. Звідси все вперед. Намагаємось, хоча б намагаємось контролювати весь фронт авіацію. Так, сюди атомну бомбочку накидаємо. Там наш аеродром. Але взагалом, ну ви бачите, що я тут розжиряюсь, розжираюсь неймовірними темпами. Сан-Дієго атакую. Вперед. Без проблем. Враховуючи те, що в мене весь наступ відбувається з танчиками ще додатково. Дивіться, я вже... А, я скоро вже такими темпами в Чикаго буду. Ні, тут не кидаю бомбочку. Не хочу втрачати аеродром. Хороший. Але підтримку сам кину, власноруч допоможу. Тупому боту, який не вміє керувати нічим. Опа, так сюди ми вже не літаємо. Аеродром є? Ні. Поки що жодного аеродрому, через який я можу літати на Великі озера. Але він тут знаходиться. Потрібний мені аеродром. Ой, корпус есмінця, дякую. Давай далі корпус есмінця. Він тоді цей регіон я також не зможу бомбити. Як шкода, як шкода. А, не ця провінція. Ось ця. Зараз переїдемо. Ой, один з вас сюди їде. Їдьте. Все вперед. Аеродром вісімсот літаків. Всі шістсот сюди. двісті сюди. Всі інші сюди. А, ні, я все ж таки тут звільнив аеродром, він просто розбомблений. Ось цей. Але я ще один звільнив, все нормально. Є. Перевага в повітрі є. А куди я і справді не можу долітати, так це північна скелясті гори. Лос-Анджелес, наступ на Лос-Анджелес. Ну, вибачте за атомну бомбочку, пробачте. Я цього не хотів. Ви мене спровокували. Ви мене спровокували. Так, що? США. Що там від тебе вже лишилось? п'ятсот двадцять вісім дивізій у вас максимум. Ну, непогано. Але замало, щоб зупинити мене. Плюс вони, скоріш за все, їх терміново намагались діставати. Частину з них. У них три мільйона максимум людських ресурсів ще можуть дістати. Ой, в мене є військова пропаганда. Це хорошо, коли менше п'ятдесят відсотків перевага, о, підтримка війни, тому що ви можете... Вона падає через е, військ... бойові втрати і наступальну війну, але при цьому ви піднімаєте її загальний рейтинг військовою пропагандою, коли вона менше п'ятдесяти відсотків, тому це хорошо. А потім можна просто іншими е, рішеннями позбивати дебафи від, наприклад, збитої авіації. І таким чином ви будете дуже хорошо себе почувати. Так теоретично. Дайте мені... Да, авіації мені в мене дуже багато.
Ще шістсот. Сюди, сюди. Давайте для краси ще двісті. Сюди, сюди. І ви всі літайте сюди. Сюди також можна хоч ще вісімсот. Ще вісімсот. Ще вісімсот. Сюди. І ще я бачу аеродром на тисяча вісімсот авіації. Ось сюди. Е, але це не допоможе. Я думав, північно-скелясті гори зможу звідти літати. На жаль, ні. Зараз збільшу тут присутність своєї авіації. Так красиво. США занадто велика, щоб себе захищати, встигнути себе захистити в грі. У мене дев'яносто дев'ять відсотків капітуляції. У мене аж один відсоток капітуляції. Це неприємно. Чому? Е, за що? Так в мене все під захистом. Можливо, через Африку. Можливо. А так в мене взагалом все нормально. Західна Франція. Да-да-да, висаджуйтесь ось сюди. І Північна Франція ось сюди. Давайте, вдачі вам в таку щіль... <laughs> в такий щільний захист висадитись. Бо я зараз буду заходити в перші провінції Канади. Ось Сан-Франциско не можете. Натримайте бомбочку. Ой, так краще вже, да? Да. Так. Шкода їх всіх. Напевно. Ви тисяча вісімсот сюди літайте. Сюди навіть. Да, ми просто подавлюємо їх своєю авіацією. Вони нічого з цим не зможуть зробити. О, все. США капнули. І при цьому дуже красиво, не лишивши за собою майже ось цих убогих залишків. Ну, типу, коли в тебе купа маленьких провінцій лишається. Так, тепер Канада. Канада надо. Все. Фронт, а ні, не повністю нормально стоїть. Ось так, вперед. Добуваємо їх максимально агресивно. Будь ласка, всі швидко залізницею по позиціям. Ой, в мене сталі вистачає. Нарешті. Ще трошки корпусів крейсера. Я сказав трошки, щось їх виходить ніфіга не трошки. Прям, я прям дуже сильно збільшую виробництво, і мене все одно не вистачить сталі на повне виробництво. Да. Все ж таки чотириста дев'ять верфей — це чотириста дев'ять верфей. Це прям дуже багато. Ну, все, Канада має швидко капнути, тому що мені фактично просто прикордонні міста треба захопити, і вони від цього капнуть, тому що вони не дуже сильні. Ну, типа, без урахування Оттаву, Монреаля і Ванкувер. Все інше у них не... Тут там далі дуже мало, прям дуже хороших провінцій. Так, глибинний бомбомет вивчив. На, далі ще раз. Це проти підводних човників, щоб боротись. В принципі, тут впорається все. Вас прибираємо. З цим впорається двісті сорок дивізій. Ви ж двадцять чотири двадцять чотири дивізії маєте починати готуватись до висадок. Висаджуватися я буду для початку сюди. В Дарвін. Е, сорок вісім для початку я закину вас сюди. Ви, скоріше за все, дуже довго сюди будете перебиратись, тому двадцять чотири дивізії. Угу. Можна висадку зробити з трьох портів. Так, знову ж. На жаль, На жаль, я не зможу. Все, я зрозумів, де я зможу взяти перевагу в повітрі на морі. Так, можна з чотирьох провінцій. Так, з чотирьох провінцій робимо висадку. Перша шестірка готується звідси висаджуватись напряму. Ще шестірка готується звідси висаджуватись в цю провінцію. Ще шестірка готується висаджуватись звідси в цю провінцію. І ще шестірка готується висаджуватись звідси в цю провінцію. Навколо Дарвіна тут чотири провінції. Усіх їх готуємо висаджуватись. Нам сюди ще приплити треба. Також можна поставити наказ захист конвоїв сюди, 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 сюди і сюди. І можна ще свої флоти на два поділити вперед. Зараз хтось де припливе. А просто звичайна піхотка розбереться з Канадою. Типу танки далеко не обов'язкові тут. Ванкувер, типу, не може пробитись. Взагалі не питання. Давайте, тисяча авіації. Сюди, сюди. І можна вас двох сюди скинути, щоб ми також тут літати могли. Ну тут небагато авіації треба. Є. Ще двохсот з вас можна сюди, сюди. Ти ж літай сюди, та й все. Вона має бути, да, дуже близька до капітуляції, просто там вже добити їх лишилось. Ви, ой, вам дуже довго плити. сорок вісім днів, який жах. Так ви мій флот? Ось тут захищайте їх по дорозі, будь ласка. Я не хочу, щоб хтось вибивав мої танчики. Так, я приблизно правильно проставив, де захищатись. Де захищати конвої мої. сімдесят вісім перекриття. Ну, зараз тут ще припливуть. О, сто. сто відсотків перекриття. Ой, тут. Да, тут усюди сто відсотків перекриття. Ось тут сто відсотків перекриття. Тут сто відсотків усюди перекриття. Да, да. Це у нас все прям красиво. Що там по висадкам? Висаджуйтесь, давайте. Францію. В інші там позиції не треба висаджуватись. Якого біса? Ви адекватні. двадцять чотири дивізії відкріпити. Сюди. Сюди. Добийте їх тут. Якого біса ви це не зробили? О, Канада капнула. Так. Тут. Дві армії по двісті сорок дивізій. А, вам, напевно, поставимо ось так робити. Перше, закрити це все, щоб вони не заважали мені. Ось тут закрити. Ось так. Просто замалюю всю Канаду. Є. Ви поки що добивайте, і я вам поставлю захищати все інше. Моя ж головна мета зараз висадитись в Австралію і перемогти союзників. А, Південна Африка. Тепер ще Південна Африка. Це також не проблема висадка в Південну Африку і розібрати Південну Африку. Давайте тоді все по черзі робити. Просто прикол в тому, що Африка може зникнути як країна важлива. Ну, типа, просто потім не стане не потрібна тепер. Може стати не потрібна як для завоювання. Так що ви тут мені пропонуєте? А, тримайте далі ракетне.
Да. Австралія. Скільки в тебе дивізій? Невідомо. Але в них мільйон людських ресурсів. Ого, і сто вісімдесят два військових заводи. Так, гаразд. Але в мене є атомні бомбочки. Подивимось, хто краще. В сумі я збільшу зараз кількість атомних бомбочок. В принципі, висадка вже готова. Треба почекати, поки танчики допливуть. Да-да-да, корпус есмінця, дякую. І найсучасніший корпус есмінця. Давайте допливайте, і я буду чекати відновлення вашої організації. Відновлення організації останніх дивізій? Так, зачекайте. Чому деякі тут опинили? Гаразд. Просто пливіть, їдьте, я не знаю. Що з вами не так? Плили. Готово. Ми готові. Вперед. Так, я б міг красиво зробити, по черзі висаджуватись всі острівці і так далі, але це вже двадцять сьома серія. Ой, у мене сталь є. Мені тільки от цікаво, з ким я торгую цією сталлю. Тому що я маю продавати прям дуже багато сталі, по ідеї. тисяча шістсот сталі. Хто купує, у мене тисяча шістсот сталі. Якщо я воюю майже з усім світом. Сіам, Тібет, Афганістан, Непал, Бутан. Що вони між собою скидаються і купують всю цю сталь. Е, так ми десь атакуємо. А, да, вперед. Молодці. Набивайте їх тут. Сюди авіація. О, долітає. Значить, атомна бомбочка буде. Вперед. Є. Ліпшний бомбомет взяли. О, ви від мене хочете забагато. п'ятдесят п'ятий рік зараз. Ой, чуть не забув. Вперед, роз'їжджаємось, ви сюди. Зараз заберу Дарвін собі, візьму аеродром, візьму вузол постачання, роз'їжджу їх навпіл, вдвох сюди, чотирьох сюди, двоє з вас сюди. Що я там ще вивчив? На, далі вивчай. О, я ж авіацію вже можу перекинути. У мене тут чотириста. Сюди, сюди. Можна з США позабрати част-, частку авіації. А, в мене ще в Індії є трохи. Давайте ми їх атакуємо з усіх провінцій. Давай, Дарвін. Є, тепер ще підтримка авіації. Я не хочу сюди скидувати атомні бомбочки, справді. Давай, не змушуй мене до цього, не примушуй. Є, все. Ці двадцять чотири дивізії. Видалити всі накази. Сюди, сюди, вперед. Максимально агресивно. Фактично, якщо зможемо, то приїдьте в цей порт, будь ласка. Це в ідеалі. Але це нереально. Майже. Тому, на всяк випадок, щоб не навантажувати той вузол постачання, я ва-, беру вас двадцяти чотирьох танчики і готую для наступної висадки. Так, по-перше, мені треба знати, куди ми допливаємо. А, я можу і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. В такому випадку готую чотири висадки. По шість дивізій на кожен порт. Звідси. Перт, порт Перта, Перт порт. Так, ви будете плити в Сідней, в який я навряд чи висаджусь. Ви будете плити в Брізбен. Ну, ось так. І останні шість будуть плити ось сюди. Все. Додаю ось тут. І сюди плавати все вперед. І сюди. І сюди.
Ну, якось не так хорошо атакують мої танчики. Чому вони так хорошо атакували в США? Тому що в США багато рівнин, а тут дуже багато лісів зараз на півночі, як мінімум. Так, в цьому регіоні є аеродром десь. Але я його не бачу. Але я можу сюди літати не. Ось так вперед. Тут вже при бажанні я зможу атомні бомбочки скинути. А якщо я можу кидати атомні бомбочки, то я спокійно зможу дійти до цього порта. Тут нема жодного вузла постачання. В такому випадку я тут лишаю, не знаю. Ми тут не доїдемо. Ну ніяк, тому що навіть якщо тут у нас є авіація, то сюди я навіть авіацію не скину, атомні бомбочки не допоможуть. Ми просто в якийсь мить встанемо, тому ви всі, окрім вас п'яти, приєднуйтесь сюди. Вперед. Ну, то я взагалі чотири лишив. Вперед. Їдемо в порт. Це найважливіше. Ну, швидше ви це зробите, тим краще, чесно кажучи. Кидаю одразу бомбочку сюди. Тому що тут, скоріш за все, хтось, хтось достоїть. І сюди бомбочку. Да, я був прав. Все, давайте, заходьте. Я цей порт закидав бомбочками прям. Прям сильно. Візьму цей порт, далі все легше буде куди. Авіація? Вони докинули сюди авіацію, у них тепер тут більше авіації. Цю провінцію ніхто не зайде. Це також... Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це. Треба було будувати аеродром тут. Найкращої якості. Одразу. Давай, заїжджайте. Хто тут? Тобі ще далеко. Затримуй їх тут. Ми їх тут затримуємо в сусідніх провінціях. Я ми перемогли все. В момент, коли ми отримали тут порт, ми перемогли. Так, дуже шкода щось. Чомусь мені шкода. За щось, я не знаю за що. Але за щось шкода. Скільки там? Ой, ви вже готові? Але десь, а. Ось тут, ось тут не вистачає все. Зараз ще додатково висадки <laughs> попливуть. Буде красиво, але продовжимо ми вже в наступному відео, бо Нідерландська... А, тут вони додають, вони додають країни в золотій рамці. Мені тепер і Нідерландську з Індію треба капнути, і Південну Африку, яку я вже забирав, і Ліберію треба капнути. Це все не складно, але це займе час. А тому продовжимо вже в наступному відео. О, я з Фінляндією буду ділити. Непогано, але в них внесок у порівнянні з моїм взагалі ніякий. Що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!